Ну, насправді, ну, я думаю, що в них ще й немає важелів, щоб це змінити швидко.
Вони, напевно, ще далекі від цього всього.
Ну, скажімо правду, ну.
Чекай, скажи, будь ласка, скільки потрібно міністру внутрішніх справ для того, щоб створити апарат в місті Києві?
Е, скорумпованих міліціонерів, які звикли не на зарплату жити, а на те, що вони палкою свою збирають, чи там,
Ну це
Якщо
чи хабарями.
переставляння лі... це переставляння ліжок в борделі.
корумпованого призначають в Черкасах, який, який фінансував
Може не вийде?
Да.
антимайдан, тоді я задаю запитання пану Авакову. Ви хто? Ви звідкіля прийшли? З якого місяця спустилися сюди? Чи до вас теж треба прийти, як, як до, приходили до Олійника, до всіх решта? Ми прийдемо, повірте.
Е, от мені подзвонили, значить, ну, в Тернополі я був, там сказали, що правий сектор поставив вже чорта, який був при Януковичі, на самооборону. Потім дзвонить з Сухолуччя, правий сектор ставить чорта, який там при Януковичі накрав дерево, на самооборону. Треба розбиратися тут зараз. От поки ви тут всі сотники, сотники є.
І це не Аваков поставив.
Тобто треба використовувати цю структуру сотників тут зараз. Бо вас почують.
Під ким?
А?
Сотники вони під ким?
Та не треба бути під ким, ви маєте вплив, розумієш? При чому тут?
Сотники, якщо вони сотники, якщо ми говорили, що це є
Треба за ідею працювати, а не під кимось. На Україну.
Ну так а за ідею мають працювати не тільки сотники.
структура, так?
Ну, я кажу, що це якби люди, які відповідають за конкретні сегменти Майдану. Те, що ми робили по наметам, вони якби по сотням. Розумієш? Майдан – це така спільнота, множина. Сотники – це представники. Давайте, включ... включайтесь, підтягнути якогось, я не знаю, ще там громадський там сектор, чорт його знає. Але не чекати.
Ну, і, і на місцях так само тої босоти, е, е, корумпованих гопників, я, не, я говорю про корумпованих мінтів, які сидять на місцях, які ніхрена палець о палець не робили, чиновники, які ніхрена не робили фактично, і не збираються далі працювати, вони просто
Нічого не змінилось. Ну, чиновники. Абсолютно.
Так, Богдан, про що можна говорити, якщо зараз Аваков призначає начальником У Д С Б С, підрозділу боротьби з економічною злочинністю, генерала Пісного, який був керівником управління внутрішніх справ у Львівській області?
перефарбувалися.
Це злодій, такий злодій, ну ми всі його знаємо, знаємо, що, що він робив, коли він був керівником при Луценкові.
То про що ти мова?
І чим він прославився?
Які сто днів ми можемо говорити, так? От ті, от вони мали би протягом ста днів щось вирішити, так? Якщо, якщо вони вже почали робити такі кадрові зміни.
Ні-ні-ні-ні, дивись, отут є сцена, так, ну чому б сотникам не виступити чи комусь, хочеш, я можу сказати.
Питання?
Просто треба е, сказати, що з цієї сцени.
Перед тою тисячою людей, які їх послухали, ну вона послухала.
Ні.
Причому тут є трансляція, зараз є трансляція, там її більше.
Знаєте, що в мене, в мене є думка, я думаю, що і багато підтримують, що, ну, по-перше, Майдан повинен стояти, хочемо ми це не хочемо. Так?
Ну, стояти, не стояти, якось е, працювати.
Ну, він, він повинен існувати. Другий момент, люди, які їдуть додому, ті ідеї і цінності вони повинні втілювати вдома.
Так до них треба донести їх.
Вони, правильно, вони повинні доносити,
Так вони звідси їдуть.
Так треба тут працювати, те, що ти
власне, вони повинні спілкуватися.
Да.
казав, що знизу не працювали люди. Люди взагалі-то воювали, виживали, дрова, їжа, одежа там.
Мінялися, бо...
Абсолютно звичайний побут, це країна в країні. Так?
Звичайно, так.
Тобто це, це було такий мурашник, ми його називаємо мурашником, який самоорганізувався. Ніхто ж не казав нам, що робити, як робити, ніхто не давав, не ставив ніяких задач.
Абсолютно точно. Ні, ну кажуть, що...
А це вони так кажуть, що вони нам задачі ставили. Так хай прийдуть сюди і розкажуть, які задачі конкретно ставили нам.
Ну, да. Ну це ясно.
Чи тому намету сусідньому, чи ще наступному намету, чи туди хай підуть.
Дивіться, повертаємось до наших баранів. От ми ж одне й те саме один одному кажемо, да? Так що будемо робити завтра?
А завтра продовжується війна.
Ну, війна само собою.
Ну, на, на жаль, вона продовжується. Вона не
Паралельно прийдеться робити, бо ми не дочекаємось, так?
на жаль. Паралельна люстрація. Питання люстрації стоїть дуже гостро і воно стояти буде.
Ну, вже вони очолили люстрацію, поставили Соболєва, який тут був комендантом, коли побили студентів.
Ну, тоді виникає питання, чому Соболєв не протестує проти призначення Пісного?
О, цікаве питання.
Ну, елементарне питання.
От задай прямо його.
Тобто, чи вони поставили Соболєва для того, щоб він якраз цього не робив?
Ну і механізму ніякого вони, ну, в Тернополі не знають, від Соболя ніяких СО не прийшло. Як проводити люстрацію? Ми даємо свою, о, як цікаво.
Ну, у Львові комітет Майдану наразі домовився на базі телеканалу ЗІК люстраційну
Ну, власне, що, я... Всі говорять про люстрацію, ніхто не знає, як її проводити.
І, і,
площадку
Яким чином це
я тобі дам, нашу, я, я ж не дам.
влаштувати. Тобто, тобто запрошувати кожного новопризначеного або того, хто претендує на посаду в прямий ефір.
Ні-ні-ні, у нас...
Ну, як мінімум.
Ні, дивись, прямі ефіри. У нас є просто анкета така жорстка, яку обов'язково повинна запо...
це треба розповсюджувати. Це треба...
Та їй три роки вже. Запитаю інше, чому наша вільна преса не показувала нашу штуку для народу? Всі ці правдиві канали, правдиві українські правди.
Видать, було не дуже цікаво.
Я думаю, що це всім відомо, тому що ми відсилали усі партії, усі партії, всі знали. Ну, але не використовували. Тобто, дивіться, треба самим це робити.
Кількість людей. Абсолютно Абсолютно погоджуюсь.
Ну так давайте, вперед.
Є на сьогоднішній день, скажімо, на Львівщині, я говорю за Львівщину, створено ВО Майдану. Воно не зареєстровано, але воно існує, воно є. Це ВО Майдану, власне, і займалося тими питаннями, що мали займатися так звані оці зі сцени люди, які нам казали, що вони з чимось займалися. Але відправка людей, постачання Майдану займалося ВО Майдан, це і громадські сектора, це і громадські активісти, які запрошували так само партійних лідерів туди. Ну, чомусь на місцях партії, в основному це, що знову ж таки, не хочу повторюватися, але банально від свободи, ігнорували це. І максимально пробували це знівелювати.
Ну, може, вони були зайняті дуже, боролися.
Ну, на ща... ну, вони були зайняті на Львівщині, я годжуся, вони були дуже зайняті.
Вони були зайняті системою відкатів, які вони налагодили в Львівській області.
Відкатів.
І корупція, яка зараз існує у Львові і в області, яка налагоджена, власне, свободою, вона просто меж не знає, вона не є нічим легша чи краща за те, що було режимом
Я наведу,
Від регіоналів.
Януковича встановлено. Абсолютно.
я наведу один приклад корупції, боротьби свободи з регіоналами.
У нас був голова адміністрації, такий чудовий чоловік Ігор Чопко, який е, всі прославився тим, що найбільше землі за його е, присутності законно відійшло в, в чиїсь руки в Пустомитівському району. І В О «Свобода» ні одного дня, ні одної сесії ніколи не, не поставила претензії до нього, хоча всі знали. Як тільки призначили нового, вони почали знову ж таки дуже, дуже кричати, що це от від регіонів, його треба звільняти. Я задаю запитання, чому з минулим керівником ніхто навіть не пробував воювати? Чому? Знаючи, всі, всі казали, вони з ними коли спілкуєшся, вони все прекрасно розуміють, так.
Може, у них сили було?
М- мабуть, не було. А зараз у них дуже багато сил є.
На Львівщині, у Свободі.
Так, я погоджуюсь.
Ну, я з Києва, я не знаю.
Я не здивуюся, якщо зараз керівником е- Пустомитівського району з'явиться також чоловік, представник В О «Свобода». І тоді у нас...
Ну, зараз вже буде правий сектор, може.
А, правий сектор.
<laughs> Ні, я ж кажу, кажу, двоє вже від правого. Я не знаю, може це якийсь лівий правий сектор.
Ігор, я хочу перервати. На жаль, товариство до нас приєдналось е, трохи запізно. Я що хочу запропонувати? Ми недаремно приїхали сьогодні і плануємо приїхати в п'ятницю. Я дуже прошу, щоб е, всі тут присутні, ну, окрім тих, хто може поїде.
Ну, річ в тому, ну, я, я вже сьогодні буду від'їжджати, тому що е, в нас на місцях відбувається такий майдан, що ви собі просто не уявляєте. З погрозами, з бардаком, який створюють. Той же самий В О Майдан, так само штаб, там перевороти прям «Свобода» витворяє, так, так дуже хочу. Хоча пасивні були, а тепер всі активізувалися. Тому я думаю, що також і на місцях потрібно бути. Я думаю, що тут, ну, вахтовий метод ми будемо все-таки втілювати в життя, тому що люди також, крім того всього, нам ще й треба заробляти гроші. Ну, панове, Майдан існує за наші з вами кошти.
Да.
Нас ніхто не фінансує, і їх треба також заробити.
Ну, головне там налагодити.
І там також треба налагоджувати, само собою.
Ну, все повинно якось бути пов'язане. Тобто я кажу про що те, що от Богдану я казав, що треба якось об'єднати оці нормальні, нормальних людей по всій Україні.
Однозначно. Мені просто прикро, що е, дуже багато нормальних хлопців там знаходиться, та які не усвідомлюють, напевно, до кінця, що від них е, лідери вимагають. Вони, коли з ними спілкуєшся, вони розуміють. Але, знаєте, таке, вона, ну у нас дисципліна, це мене вишибає з, е, з ніг.
Ну, це...
А що, якщо дисципліна каже тобі стріляти, це виходить, це значить, оці, що були смертя, значить вони оправдуються, бо це дисципліна, це був приказ, значить треба було виконувати його. Мені мозок зриває, я не можу зрозуміти таких елементарних речей. А де серце, а де почуття, а де розум, де мудрість людей?
Тому ти не в свободі.
Тому я не все.
<laughs> Бувають різні партії, організація дуже впливає.
Ну є, насправді там дуже, дуже багато хороших людей, в дійсності патріотів.
Вертикальна. Ну, звичайно, в свободі багато людей.
Але вони не до кінця ще усвідомлюють. Я надіюся, що все-таки, ну хоча багато вже пере, пере, ну, Скажімо так, перевернули свій світогляд з ніг на голову, побачивши, що тут відбувалося, як ті події тут відбувалися. І я думаю, що на Львівщині, ну, особливо будуть ставити претензії до певних керівників, до певних органів.
Що, буде громадянська війна?
Да ну ладно,
Я би не сказав, що це громадянська війна.
<laughs> Да, я спитаю.
ну...
Громадянська війна, вже, ми, ми вже, на, ми, скажімо так, на грані цієї війни були.
От, до речі, тільки тепер і може бути громадянська війна. Тому що при Януковичі її неможливо було організувати, бо у Януковича не було народу, який би за нього воював.
Ну...
Абсолютно.
А от зараз можливий варіант.
Окей, е, все ж таки давайте ми на сьогодні будемо закруглятися, на жаль. Але маю стійку надію, що в п'ятницю тут зберуться біля цієї діжки адекватні люди. Ті, хто приїдуть вам, вам ні.
А то, нам, то ми неадекватні були.
Такі самі адекватні люди, як сьогодні.
Ну, ми інших не запропонуємо.
Нас же ж називали.
Ми саморекламою не займаємось. Е, і ми встигнемо поговорити і про е, ситуацію е, і на Західній Україні, і на Східній, і в Криму. Може закінчити на якійсь оптимістичній ноті. Сьогодні підходили люди, розповіли анекдот, що до Путіна викликали гадалку. І він спитав, що буде далі. Деякий час тому. Вона каже, ну буде війна з Україною. Він каже, та я знаю, ти мені щось таке конкретне. Ну, наприклад, а вона що? Ну, наприклад, скільки буде коштувати в Москві пиво там за три роки? Вона каже, так шість гривень.
Ну, це старий. Це старий анекдот.
На цьому, ну, може він старий, але на сьогодні, на сьогодні він дуже актуальний.
Є більш, більш новий варіант.
На цій оптимістичній ноті я хотів би е, на сьогодні завершити. Ми обов'язково повернемось в п'ятницю.